У Польщі вибухи під ударом залізниці, якою рухалася допомога для Зе Ес У. Все розпочиналося як локальні диверсії та різко переросло у дещо набагато страшніше та масштабніше, що полякам вже важко зупинити. На жаль, головною ціллю для росіян стали ешелони зброї, що мали прибути в Україну. Жахливі кадри з Польщі вразили усіх. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Уряд Польщі повідомив про нові акти диверсії на ключовій залізничній лінії Варшава-Люблін, якою також транспортують озброєння для України. Та на цьому все не закінчилося. Росіяни вирішили підірвати також потяги і зброю, яка мала направлятися до України. Підрив залізничних колій і вантажів – це безпрецедентний акт, спрямований безпосередньо проти безпеки польської держави та її цивільного населення, зазначив Дональд Туск. За словами польського прем'єра, підірвані колії мають вирішальне значення для доправлення допомоги Україні. Нею саме їхали потяги з озброєнням. Ми спіймаємо винних, ким би вони не були, підкреслив очільник польського уряду. В Польщі виявили пошкоджену ділянку залізничної колії на важливому маршруті, який веде до польсько-українського кордону та далі до України. За даними польських ЗМІ, машиніст поїзду телефоном повідомив про підрив залізничної інфраструктури в районі Жичина Гарволінського повіту Мазовецького воєводства поблизу станції Ер Ка Ер Міка. Йдеться про ділянку ключової залізниці, ключової залізничної лінії, що з'єднує Варшаву з прикордонним переходом Дорогуськ. Цим маршрутом курсують не лише поїзди Мазовецької залізниці, а й потяги, що прямують до Любліна, Хельма та далі до України. Згодом міністр внутрішніх справ Марцін Кервінський повідомив, що після цього інциденту зафіксували два нові випадки пошкодження енерготракції на ділянці близько шістдесяти метрів, металеву скобу на коліях, яка вже перерізала поїзди, що проїжджали цим маршрутом. Ну і служби поки кваліфікують ці інциденти як дуже ймовірні акти диверсії, але перевірка триває. За словами Кервінського, на місці подій зібрано великий обсяг доказових матеріалів, відеозаписи з камер та інші речові докази, що мають допомогти в ідентифікації причетних. Спецслужби, поліція, прокуратура та спецкоординатори працюють у повній взаємодії. Генеральний прокурор вже створив спільну слідчу групу. Як пише видання, місцеві мешканці повідомили про гучний вибух ввечері, але нічний огляд не виявив пошкоджень. Вранці в неділю машиніст поїзда першим побачив провал у колії.
У російського очільника Генерального штабу, бачите, от зовсім здалеку пішов, Валерій Герасимов в його наукових працях, які, до речі, активно читав, які цитував ще український начальник, український главком Валерій Залужний, там згадується в цих ось наукових працях військових, згадується маловідомий, дуже маловідомий радянський теоретик військової справи Георгій Ісерсон. Він виклав таку тезу: війни не оголошують, війни починають. На моє велике переконання, війна Російської Федерації проти Європи вже в процесі, вона вже відбувається. Так, європейці звикли, вони звикли розкладати події на складові частини. Вони звикли, що є, звісно, перехід між тим, що відбувається, а потім вже починають літати літаки, гармати, ракети, все те, що в Україні. Але цього переходу, цього шва зараз не існує. Все те, що робить Російська Федерація, це війна, але більш лагідними методами. Як завгодно їх можна називати: асиметричні, нелінійні, нестандартні, гібридні, як завгодно. Але це війна. Так, вона відрізняється від класичного, загально прийнятого, як зараз ведеться в Україні, але по факту це війна, яку Росія оголосила Європі. Адже з Китаєм вони так само себе не ведуть, адже проти Казахстану вони себе так не ведуть, вони ведуть тільки проти країн Західної Європи. Тепер з приводу безпосередньо цього ось диверсійного акту. Беззаперечно, це диверсія. Не можна сказати, що внаслідок необережного поводження з вибуховим матеріалом вибухнула рейка. Зрозуміло, там немає чому вибухати. Це раз. Друге, ми розуміємо, що це, ну, з точки зору України, це точно Росія. Але в Європі завжди потрібно знайти виконавця, організатора, ну, вище йдемо, замовника, з'ясувати, що це Російська Федерація, тільки після цього можна буде говорити. Ну, в них так прийнято, в них такі вегетаріанські часи, вони собі це можуть дозволити. Ми завжди знаємо, що за всім стоїть Російська Федерація. Що далі? Їм зараз треба знайти людину, ну, яка заклала вибухівку, яка пошкодила частково, там буквально метр цього полотна, і вже залізничне сполучення відновлено, ще вчора було, там буквально одна година роботи. Але треба з'ясувати, яким шляхом ця вибухівка о, взагалі спрацювала.
В Міністерстві внутрішніх справ розглядали всі можливі версії, включно із діями третіх осіб. Заступник міністра внутрішніх справ Польщі Мацей Дущик зазначив, що в Польщі вже тривалий час фіксують різні види саботажу. Водночас він закликав уникати поспішних звинувачень на адресу Росії. Росія не настільки всемогутня, щоб кожен підпал чи подібна ситуація були її провокацією, але і виключати цього не можна, додав Дущик. Як інформує радіо ер ем еф, перші ніж пошкодження виявили, пошкодженою колією встигли проїхати три поїзди. Підрив колії було виявлено лише тоді, коли екіпаж поїзда «Інтерсіті» про це повідомив після проїзду цього місця. Укрзалізниця повідомила, що польська сторона підтвердила інформацію щодо спроби диверсії. Наразі рух потягів здійснюється суміжною колією. Вплив на графік нашого поїзда Київ-Варшава плюс двадцять п'ять хвилин. Всі стикувальні поїзди до наших пересадкових поїздів до Хельму також за графіком, зазначили у дописі. Туск уточнив, найімовірніше намагалися підірвати сам потяг. Він наголосив, що вибух на залізничній колії – це безпрецедентний акт саботажу, спрямований безпосередньо проти безпеки польської держави та її цивільного населення. За словами прем'єра, цей маршрут також має вирішальне значення для доставки допомоги Україні.
Також стало відомо, що раніше на цій ж залізничній лінії було пошкоджено контактну мережу поблизу станції Пулави. За інформацією ер ем еф, невідомі закинули на лінію живлення ланцюг. І це спричинило коротке замикання. Внаслідок удару струму вибило шибку в одному із вагонів поїзду сполучення Свіноуйсьця – Жешув, у якому їхали чотириста сімдесят п'ять пасажирів. Після цього поїзд наїхав на прикручену до рейок металеву пластину. Вона виявилася занадто слабкою, тому потяг її розчавив. Однак така перешкода могла призвести до сходу поїзда із рейок. Зазначимо, що обидва інциденти сталися на лінії номер сім, одній з ключових залізничних артерій, що з'єднує Варшаву з Любліном, Хельмом і українським напрямком через Дорогуськ. Так чи інакше, як зауважив колишній співробітник ес бе у Іван Ступак, більшість європейців побоюються безпідставно апелювати навіть до країни-агресорки. Зрозуміло, що спершу в Польщі мають з'ясувати всі деталі і зібрати докази. Лише після цього вони зможуть висунути звинувачення. В Україні інша ситуація. Якщо у нас щось вибухає, то очевидно, що за цим стоїть Росія. Насправді пошкодження колії не є критичними. Скоріш за все, найближчим часом їх усунуть. Але лякає той факт, що хтось навмисно заклав вибухівку, щоб знищити міцну металеву конструкцію. Цитую. Це неприємна ситуація для польських силовиків, адже означає, що на їхній території людина може отримати вибухівку, дістати її контрабандними шляхами або виготовити самостійно із підручних матеріалів, зауважив Іван Ступак. З іншого боку, справді неможливо поставити на кожній ділянці спостерігачів. Так спробували робити у Білорусі, Росії. Їхні спецслужби ховалися в кущах, переодягалися та вели спостереження за найважливішими ділянками. Утім, потрібно діяти на випередження, наприклад, шукати людей, які звертаються із запитом на купівлю вибухівки, спостерігати за ними їхніми зв'язками. Медійно Україні буде дуже важко, якщо виявиться, що у зловмисника чи у злочинної групи були українські паспорти. Варто розуміти, що є різні люди, які навіть всередині держави вчиняються вибухи, підпали, вбивства. На жаль, це роблять, зокрема, наші земляки. Цих людей знаходять, вербують. Також є різні люди на території Польщі, які налаштовані проти України, мають проросійські настрої, перебувають у скрутному матеріальному становищі, ну або ж просто не думають, що роблять, сказав екс-співробітник ес бе у. Не треба відкидати, що за злочином може стояти громадяни Польщі, Білорусі чи Росії. Сьогодні важливо встановити, хто був замовником, хто виконавцем. До того ж стало відомо, що була ще одна пошкоджена ділянка колії, ймовірно мовиться про роботу групи осіб. Так чи інакше, вибух стався на напрямку, який забезпечує дев'яносто відсотків перевалки товарів військового призначення для України, тому хтось діяв виважено та системно. Ну а тим часом у румунському селі Плауру, що на березі Дунаю навпроти українського Ізмаїла, оголосили евакуацію через пожежу на танкері з ес пе ге, який загорівся внаслідок нічного удару ер еф. Про це повідомляє ді джі двадцять чотири. В службі надзвичайних ситуацій Румунії оголосила, що в радіусі п'яти кілометрів довкола Плауру існує велика загроза вибуху, і цей район потрібно невідкладно залишити. Внаслідок дронової атаки, здійсненої на здійсненої по українській території минулої ночі, біля Ізмаїла загорівся завантажений ес пе ге-танкер, зазначили в оголошенні. Однак згодом стало відомо, що внаслідок дронової атаки ер еф у порту міста Ізмаїл Одеської області загорілося турецьке судно, завантажене зрідженим газом. Генеральний директорат морських справ уряду Туреччини повідомляє, що екіпаж судна, що складався із шістнадцяти членів, був евакуйований. Танкер зі зрідженим газом під турецьким прапором «Орінда», на борту якого перебували шістнадцять членів турецького екіпажу, був уражений під час маневру евакуації в порту Ізмаїл в Україні та загорівся. Екіпажу вдалося безпечно залишити судно, постраждалих немає, йдеться в повідомленні. Ну а свою чергу мер селища Читалкіої, населений пункт західніше Плауру над Дунаєм, заявив, що у них евакуюють а, безпосередньо п'ятнадцять осіб із домашніми тваринами. Деяких відправили до міста Тулча, деякі тимчасово перебувають у будівлі селищної ради. Ну а голова районної ради Тулчі Горія Теодореску повідомив ЗМІ, що палаючий танкер всього за п'ятсот метрів від Плауру із українського боку. Всього евакуація може торкнутися понад ста осіб. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга підкреслив, що атака Росії на ес пе ге-танкер на Дунаї, що призвела до евакуації жителів селища у Румунії, свідчить про нагальність посилення тиску на Ерефію для завершення війни. Ну і про це міністр написав у понеділок у соціальній мережі Ікс, пише «Європейська правда». Сибіга нагадав, що після того, як російський напад пошкодив судно із ес пе ге в Одеській області, Румунія була змушена евакуювати жителів свого прикордонного села. Брутальна ескалація з боку Росії загрожує не тільки Україні, але і нашим сусідам. Це підкреслює нагальність колективного тиску на Москву із метою припинення війни, написав міністр. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось зовсім незабаром.